Це відставка антинародного уряду. Я вам хотів повідомити річ малоприємну, але дуже символічну. Тут вночі якась падлюка вкрала банер біля тарифного майдану «Свободу політв'язням». Хто з вас не знає, сьогодні теж про що домовились Порошенко, Меркель, Путін і Оланд в Парижі, це практично повну здачу Донбаса. І там є пункт «Амністія для всіх терористів-сепаратистів», для тих, хто стріляв в голови нашим солдатам, для тих, хто заставляв наших героїв полонених їсти шеврони, для тих, хто вбивав мирне населення, зокрема жінок і дітей, для тих, хто знищував інфраструктуру, роками збудовану на нашому українському Донбасі. Їм амністія. Це ганьба, люди, так не може бути. Водночас...
Ганьба! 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 Ганьба!
Водночас всі ці промосковські наволочі амністія, а українських патріотів день у день саджають. Зараз сидить українських патріотів, добровольців, героїв війни, героїв революції більше, ніж при Януковичу. Це не менший сором. І тому ми всі бачимо, поки на волі Єфремови, Льовочкіни, Вілкули, Бойки, вся ця інша сволота, яка тут будувала тиранію Януковича, розграбовувала країну, вони усі на волі. Бо ця влада, Порошенко, перш за все, з ними домовилась. А в цей час саджають українських патріотів Юрія Сиротюка, кіборга Костянтина Кривича, Богдана Тицького, Григорія Гульвіченка, Максима Черняка, Максима Дескота та багатьох інших. Як Ігоря Мосійчука нашого, по суті, вбивають нинішній так званий український доктор Менгеле, начальник слідчої частини, медичної частини слідчого ізолятору СБУ Артем Даниленко. І тому завжди кожна революція, яка перемагала, мала й таку вимогу – свободу політв'язням. І ми це бачили, коли переміг і Майдан під час Революції Гідності, завдяки законопроекту Олега Ляшка вийшли понад 20 політв'язнів режиму Януковича, з них більшість одразу поїхали на фронт. То і сьогодні однією з вимог Майдана має бути свобода усім українським патріотам, свобода усім політв'язням антинародного промосковського режиму Порошенка. Голосуйте, будь ласка. Хто за? В'язням! Свободу політв'язням! Свободу
політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Я хотів би, шановні громадяни, шановні люди, проінформувати вас про те, до чого опустилася влада. Ми всі бачимо, наскільки втратили вони довіру людей, яка низька явка на вибори, як жалюгідно мало в порівнянні з минулими понабирала партія БПП, БПП, як один мій знайомий каже, президентська, куди і Яценюк, і Порошенко, і Кличко, і всі ці негідники, які сьогодні дерибанять країну, входять. До чого вони опустилися? В місті Павлоград, здавалося, в сепарському місті, де проросійський настрій, другий тур виборів вийшов ватник Вершина і вийшов український патріот, який зараз їде сюди, Євгеній Терехов, легендарний титановий Джексон, який більше 100 осколків ворожих московських градів в себе увібрав, як Шевченко писав, і зброя потонула в його тілі, і близько 30 осколків з нього ще не витягли. Так щоб не дати цьому молодому хлопцю, який Україну захищав зброю в руках, дослухайте, будь ласка. Що робить влада? Вони фальсифікують, начебто в Павлограді менше 90 тисяч населення, щоб не проводити другий тур. А ватники хай проходять. Ми чітко бачимо, що промосковський режим Порошенка сьогодні здає Україну москалям. Тому що цим цинічним баригам дорожча Липецька фабрика, яка досі працює і платить податки в бюджет Російської Федерації, за рахунок чого вбивають, фінансується московська армія, вбивають наших солдат на Донбасі. Їм дорожче Севастопольський морський завод, який належить в паритетних долях президенту українському в лапках Порошенку, бо він ніякий не український, він цинічний барига, який продає Україну, і російському олігарху Григоришину. То хай вони подавляться конфетами Липецької фабрики, і хай їх передавить продукція Севморзаводу. Але ми звідси нікуди не підемо. І щоб не розчарувати кращих, щоб не синів своєї країни, щоб не був марним подвиг тих, хто воює, ми маємо тут в Києві добитись радикальних змін в своїй країні. Зниження тарифів, підняття пенсій, зниження пенсійного віку для жінок, що ми досягли, але, на жаль, Порошенко і шулер Гройсман. Виплати вкладникам Ощадбанку, справедливі виплати чорнобильцям, інвалідам, там, афганцям, дітям війни. Відставка і кримінальна відповідальність для всієї цієї української влади. Дякую, слава нації!
Шановні друзі, шановні побратими, значить, наша акція безстрокова. Вона не закінчиться до того часу, поки ми не доб'ємося від президента, уряду і парламенту виконання вимог тарифного майдану. Тому я звертаюся до коменданта тарифного майдану, народного депутата України Сергія Скуратовського, до моїх колег народних депутатів, які відповідальні за розміщення, за облаштування, керівників делегацій з областей, Кожного підійдіть, кого які проблеми, щоб ми з'ясували, щоб на ніч ніхто не залишився недоглянутий. Ми тут залишаємося і на ніч, і скільки треба. І я так само ночую тут, у палаці, разом із вами. Крім того, повідомляю, о 18-й годині ми продовжуємо наше віче о 18-й годині, під час якого будуть виступати новообрані депутати, мери міст, представники громад з усіх областей України, які будуть розказувати вам про ситуацію в країні і про нашу боротьбу. Отже, я звертаюся до вас, шановні друзі, браття і сестри, ні кроку назад, поки не переможемо, поки не досягнемо результату, поки не здолаємо цю злочинну ганебну політику нинішньої грабіжницької влади. Наголошую, також нагадую, що мікрофон у нас відкритий, кожен бажаючий може підійти, виступити і сказати все, що думає, що на серці і що болить. Дякую вам, що ми разом, що ми спільно разом ідемо до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Наш Майдан – це наш новий Холодний Яр. І Ляшко у нас як отаман Чучупак. Але давайте згадаємо, як, незважаючи на героїзм, Холодний Яр не переміг до кінця чого. По тій причині, що в керівництві були люди, які зрадили, які, вибачте, скурвились, які пішли за спинами своїх побратимів на переговори з владою. Так, ми зараз повинні всі разом прийняти рішення. Ніяких закулісних переговорів. Тільки відкрито про щось домовляємося і уповноважуємо на це одну людину, Олега Ляшка. Хто за? Я хотів би, щоб слово взяв чоловік. Він до мене завжди підходить, коли просить слово, каже, дайте каліці слово. Насправді, пан Юрій не зовсім правильно каже, бо якраз справжні інваліди сидять отут в Кабміні, вони хворі на голову, просто в них там не вистачає щось. А такі герої, які попри проблеми зі здоров'ям завжди в авангарді боротьби свого народу за його волю, за його права, за гідне життя для всіх українців, як Юрій Федун, такими людьми можна тільки гордитись.